Привіт, друзі, з вами Greenland. Ми продовжуємо заново проходити Черепашки-Ніндзя Легенди і одразу ж розпаковуємо містичний пак першим ділом. І отримуємо ДНК Спайдербайтса. Вона, до речі, нам було потрібно, це ДНК Спайдербайтса, тому що ми його тепер зможемо відкрити. Супер клас. Забираємо другий містичний пакет, і тут в нас ДНК металоголового. Прикольно. І нам дарують Heroic Pack. Супер. Oh, next. Дарують через 12 годин. Дуже щедро з вашого боку, розробники гри Черепашки-Ніндзя Легенди. Щось у нас, друзі, трапилось з музикою. Вона раптово перестала грати, але ми не переймаємося, це нас зовсім не зупиняє. І ось він, Spider-Bytez в нас в команді. Чи можемо ми його прокачати? Можемо. Раз. Раз, два. Два. На третій рівень ми можемо його поки що прокачати, тому що в нас всього лише третій рівень, друзі. І всі наші персонажі третього рівня. Бакстер Стокман також буде третього рівня. Всього зараз у нас 5 персонажів. Це Леонардо, він зібрав собі команду. По сюжету нейтралізатор, Нейтралайзер приєднався до Леонардо в боротьбі з кренгами. Карай також допомагає Леонардо. А ці два рандомні чувака, вони в сюжеті гри, по суті, не приймають участі, але вони нам попались і вони будуть нашою командою. Ось стандартна наша перша команда, це є Лео, Бакстер, Спайдербайтс, Нейтралізатор і Караї. І давайте відправляємося в бійку. У нас багато ще чого закрито, але тут Кренг-ходунок наш, як ми його тепер називаємо завдяки одному з коментаторів. В коментарях ви теж в коментарях можете писати, як би ви назвали цього кренгівського ходуна. Так, Бакстер Стокман, до речі, до нас приєднується, тому що Лео вже його тролить. Чи це Декстер Стокбой? Якого біса він робить з футами? А, це Бакстер Стокмен. Чому тобі так тяжко це запам'ятати? Знаєш що? У мене немає часу на футів. Давайте мені цих черепашок живцем. Цю черепашку, там одна черепашка. Я так не думаю, Стінкмен. Ти забув, хто я така? А тут у нас, друзі, получається, що Караї з Бакстером Стокманом і з Леонардо конфліктують. Але щось у нас із налаштуваннями звуку. Щось у нас із налаштуваннями звуку. У нас звук є, але музички бракує.
Значить, та музичка, яка зараз грає, це я наклав зверху по грі, тому що музичка у нас насправді відсутня. Добре, давайте атакуємо першу хвилю футів. Карай жбурляє свої кунаї. І фути починають свою атаку. Дуже красиво, один червоний фут по центру і два чорних стандартних фута по флангах. І червоного Spider Bites вже виносить. Leo займається цими чорними фланговими футами. А якщо, до речі, музичка не грає, значить я забив і нічого не накладаю, а просто викладаю вам відео, як є. Можливо, з наступного рівня у нас почнеться музичка. Якийсь баг в нашій грі. Тут два маузера, мишоробота і один фут. І що ж, починаємо з першого. Spider Bites починає, Leo добиває. Маузер атакує Спайдербайтса. Ми тепер цьому Маузеру завдаємо удару. Щось їм не подобається всім Spider Bites. Вони вибрали його як найслабшу ланку нашої команди і атакують, б'ють в одну точку. В принципі, роблять все логічно, але їм це не дуже допомагає, тому що ми просуваємося до третьої хвилі ворогів цього рівня. І тут в нас, власне, Бакстер Стокман, ось і він. І трішки когнітивний дисонанс. Бакстер проти Бакстера. Спочатку його знищимо двох футиків. Давайте використаємо цю супер атаку від Ньютралайзера його дисками. І тепер Бакстер залишився проти п'ятьох наших персонажів, тому складно йому буде насправді. Ну що ж, Бакстере, тобі кінець. Будеш нас атакувати? О, друзі, він використовує своїх маузерів, масову атаку і нормально так нас лупить, але не сьогодні, друже. Третій рівень прокачки — це все ж таки не 80-й, тому ми його перемагаємо, набираємо деякі бали прокачки і, на жаль, далі <laughs> музика в нас не з'являється. Чому? Не можу зрозуміти, де тут налаштування. Музика включена, але її немає. Окей, сьогодні сумна гра без музики. Все ж таки накладу я музику. Тобто у вас якась музичка буде точно грати. Що ми далі робимо? Далі продовжуємо битися, тому що в нас особливо вибору немає. Ми відправляємося в наступний рівень для того, щоб побити Ксав'є. Де Караї? Майстера Shredder, вона не в лігві. Я думав, ти дивився за нею, Ксевер.
Я думав, що це ти її нянька. Досить! Знайдіть її і приведіть до мене. Ось сюжетка, до речі, прикольна тут. Я, напевно, коли перші рази грав, також це читав, але вже зовсім не пам'ятаю. І тут до кожного рівня, виявляється, є якийсь сюжетець такий невеличкий. І тут проти нас Маузер і двоє червоних футів. Звісно ж, одразу ж масово використовуємо. Карає своїм кунай завдає всім трьом певного урона, певної шкоди, але червоний фут зрубує практично половину життя нашого Спайдербайтса. Leo займається Маузером, перемагає його, і Бакстер з Ньютралайзером рубають останнього фута. Тепер в нас синенькі фути. Синенькі фути і мишоробот. Вже масових атак в нас немає. Все ще, скажімо так, ще масових атак у нас ніякого немає. Ми дуже з вами початківці і потрішки просуваємося в цих раундах. І б'ємося на рівних практично з нашими суперниками. Ну що, Leo, полікуєш хлопців, там троє вже в нас поранено, і Leo їх прикольно лікує. Спайдербайтс лікування не дуже помогло. Ще занадто слабко прокачане оце лікування в Леонардо, тому поки що так, друзі. Але ми будемо сильніші неодмінно. Ну що ж, третя хвиля, зараз тут буде Ксевер. І разом з двома футами, і він буде четвертого рівня, а ми всі третього, тому що, спочатку виносимо футів все ж таки, вони слабші, їх можна простіше повибивати. Ось, другого знову ж таки своїми дисками ньютралайзер намагається знести з одного удару, це не виходить зробити, не вдається, і атакує Ксевера Монтеса. Він завдає удар Леонардо, звичайно, удар, і Леонардо у відповідь його гамселить. Так само робить це в нас Spider-Bites. І другий рівень подолано. Все супер круто. Отримуємо якийсь досвід. Якийсь досвід і вінілову платівку отримуємо, трішки мутагенчика. Що нас чекає в третьому рівні? Всі четвертого рівня фути. Ну що, друзі, ризикнемо і спробуємо так. Так, мутанти, які повстали проти кренгів, не будуть повставати, тобто вони опираються, які опираються кренгам, не будуть опиратись кренгам більше. Так, правда, Значить, мутації, які відбулися в цьому місці, будуть усунуті з цього місця. Ні, Кренг. Мутації, які будуть усунуті з цього місця, будуть усунуті з усіх місць. Така дивна розмова кренгів, вони спеціально так говорять між собою. Дивно. І ми, звісно ж, знову масово використовуємо. Тут вже будуть четвертого рівня, і вони будуть нас нормально так гамселити. А він ще й лікувальник! Oh my gosh! Треба з нього починати. Дарма ми використали масову атаку Караї і будемо боротися з ними. В першу чергу спробуємо знищити лікувальника. Така наша тактика, щоб він більше не міг лікувати своїх поплічників, своїх побратимів кренгівських. І він досить міцний, тому що він четвертого рівня, а наші всі персонажі все ще третього рівня. Але ми потрішки-потрішки просуваємося і лупимо цих кренгів, які також опираються і завдають нам ударів у відповідь. Так, Карай зносить останнього кренжево. І тут у нас троє в тілах андроїда, один з такою електрошокер палкою. Це вперше нам зустрічається в грі він. І ми з нього не починаємо, а починаємо з цього середнього кренга. Тому що в класу технічних у нас ходив нейтралайзер, він тех-клас. Була перевага над тим кренгом, який він був синій, над спірітом. Так, цей знов лікує. Яй, фіолетового треба було бити. В першу чергу нічого нас не навчила минула бійка, і цей кренг з палкою понижує нам силу атаки аж цілим трьом персонажам, ускладнюючи нам подальший бій, але ми не здаємося і атакуємо, а Леонардо навіть всіх полікує, тому що трішки поранили нас. Непогано, майже всіх, тільки Караї з нейтралайзером лишились нездорові, а решті персонажів ми відновили здоров'я. А тут цілих 4 кренга, вау, прикольно. І знову фіолетові будуть лікувати, тому ми починаємо з них, не дивлячись на те, що в нейтралайзера перевага над синіми. Спробуємо хоча б одного фіолетового в першу чергу винести, щоб він не зміг полікуватися, і нам це вдається. Супермасову не будемо спеціально використовувати, тому що він все одно буде зараз лікувати. Опа, в цього також є якась здібність. А, він удар на себе викликає. Які ви хитрі кренги, а цей чомусь не лікує. Ну добре, давайте. Якщо він хоче удар на нього, то ми продемонструємо йому, як наша команда виконує цей удар. А ось так. Мінус кренг, масова від Караї. Двох вона уражає кренгів і цього вбиваємо, а цього добиваємо. Раз і два.
Окей, це перемога. І три рівня ми проскакуємо досить легко. Що нас чекає далі? Далі нам би прокачати рівень. Нам тут дали касету, комікс і мішечок для тренування якийсь. Добре. Що тут ще нам можуть запропонувати? О, тут же п'ятий рівень. Давайте спробуємо прокачати. Що ми можемо? Що ми можемо прокачати? Що нам треба взагалі для прокачки скілів Леонардо? Нам треба карти, люк каналізаційний, багато всяких приколдесів. От горня нам треба. Давайте цим і займемося. А в нас немає вже блискавок, друзі, а купити ми їх можемо <laughs> задорого. Тому старт гри, звісно ж, складно, тому що все, у нас закінчились блискавки, і ми з вами навіть не зможемо відправитись в цей бій. Ну що ж, з цим щось треба робити. Тут ми за піцу відправляємося в бій, тому все нормально, ми можемо відправитись в бій, але питання, чи ми його виграємо. Та ось веде. Цікава компанія в тебе сьогодні, Карай. Це не твоя справа, Бредфорд. Я не відповідаю песикам Shredder. Можливо, ні, але мені цікаво, чи майстер Shredder буде задоволений інформацією, що ти допомагаєш ворогові. Нічого він не дізнається, тому що спочатку, щоб це йому розповісти, тобі треба подолати мене. Ось така зухвала Карай, і розпочинається в нас бійка проти Бредфорда п'ятого рівня. Чи зможемо ми його подолати? Ого, це так інтрига в легендах. Третій рівень проти п'ятого. Ну що ж, одразу ж, звісно, ми масовою атакою нападаємо на наших суперників. Швидко намагаємося винести їх, поки вони нам не завдали шкоди, а вони встигають завдати нам шкоди, і неприємно це, але вже добиваємо тоді футів. Маузер все одно зробить свій хід, встигне зробити свій хід. А може і не встиг би, але вже. Бакстера він відкушує, і Бакстера немає половини здоров'ячка. Половини здоров'ячка Бакстера немає, а першу хвилю ми нарешті подолали. Що ж, два чорних футика і один блискучий сріблястий Маузер. Атакує Маузера. Він класу швидкий, можливо, ми йому не дозволимо зробити хід. Це супер. Він вже не відніме нас ні в кого хелспоінтів. А ці фути, звісно ж, віднімуть. І питання, що вони будуть мочити Бакстера. На жаль, вони хитрі і вони луплять в найслабшу ланку, тому що Бакстер найбільш нас поранений. Доведеться Леонардові використати свою мантру для лікування. І далі вже Караї буде бити фута. Ні, він вбиває Бакстера, друзі. Ух, Бакстер вистояв. Супер клас.
Ну що ж, ми таки добираємося в п'ятьох до Кріса Бредфорда і його двох футів. В нього синій і чорний фут. Добре, що з них ніхто не буде лікувальником. Це вже легше. І що ж, Бакстер починає з синього фута. Він понижує йому броню. І yes! І наш Spider Bites вирубає наступним ударом фута. Ну що, чи двох футів нам вдасться винести, чи все ж таки один з них вб'є Бакстера, вбиває Бакстера. І четверо проти двох. Бредфорд прокачує силу удару. Наступний його удар буде досить сильним. Але ми постараємося, щоб наступного удару Бредфорда не трапилось, тому що у Ньютралайзера є сюрприз для Бредфорда у вигляді двох крутих дисків з виміру X, але Бредфорд стійкий чувак і оу, промахується наш Spider Bites. Що ж, Бредфорд, тобі кінець. Тут точно він вже не переможе, друзі, але наші хлопці третього рівня хиблять в своїх атаках, але тільки не лідер нашої команди Леонардо. І Карай добиває Бредфорда. Дуже прикольно, що Карай добила, тому що вона з ним там говорила і казала, що йому спочатку треба її перемогти, а тоді вже далі будуть розвиватися події. І так і трапилось. Ну що ж, тут нам дають тільки дві зірочки. Далі в нас вже 6-7 рівня. Тут нам нічого робити, друзі, тому що нас там приб'ють. Ми можемо відвідати якийсь з попередніх раундів. Там є hard level відкрився. А тут нам потрібно енергію, щоб проходити цей. А ні, ми можемо просто піцею, так? Що ж, давайте, нам треба горнятко, щоб прокачати Леонардо. І давайте біжимо, швиденько завалимо цього боса. Навіть швидкість собі поставимо другу, щоб це швиденько зробити. І, можливо, нам попадеться та горнятко кави, щоб прокачати нашого лідера, хоч трішечки зробити його сильнішим. Перша хвиля кренгів, дуже швидко ми її проходимо. І привіт, трак, нас зараз п'ятеро, і ми ще сильніші, ніж минулого разу, тому тобі кінець. Ти ніяк нам не зможеш протистояти насправді. Але давайте будемо бити його, завдавати йому ударів. Всі по черзі, всі по черзі. Супер класно. І будемо сподіватися, що нам випаде омріяне горнятко з кавою. Оу! Масовою вирішив. Він не такий простий, четвертого рівня трак. І не виходить його дуже швидко винести, а доводиться нам возитися трішки з ним. Але ось він, останній удар, Бакстер його виносить. Трак помирає, і нам дістається якийсь приз за це. Що це буде?
У, це буде новий рівень! Yes, ми стали четвертого рівня, тепер зможемо всіх прокачати. І новий пак, де попадається нам касета і ДНК Бакстера. І тут, yes, teacup, це чай, це не кава, я помилився, йо-йо, карта Нью-Йоркського метро. І горнятко чаю. Тепер наш лідер буде прокачаний. Де він є? Ось, а він не може, <laughs> він має бути п'ятого рівня, щоб бути прокачаний. Ну добре, давайте всім вкачаємо рівень, друзі. Всіх зробимо четвірками. У нас достатньо мутагену наразі для цього. І що? Хто ще там у нас не четвірка? Бакстер і Ньютралайзер. Ньютралайзер є. Ну що ж, отак ми сьогодні пограли, трішки просунулись в другому рівні, трішки покачали нашу команду, а команда хоче розширятися. Подивіться, скільки ще нам попереду персонажів відкривати. Супер круто, це буде весело і цікаво, я думаю. А на сьогодні це все. Звісно ж, я пропоную вам писати щось в коментарях, як вам взагалі легенди. Чи ви граєте дотепер в легенди, чи ви хочете проходити їх знову, хто подобається вам з персонажів. Пишіть хоч щось в коментарях, тому що хочеться мені просування відео, хочеться мені спілкування. Звісно ж, якщо вам подобається, ставте вподобайку, якщо не подобається, ставте антивподобайку, палець вниз ставте. Продовжуйте донатити на Збройні Сили України. А на сьогодні це все, друзі. З вами, як завжди, розважався Грінланд, Кавабанга, чуваки. Бувайте!